Тихо. Діти, сьогодні в нас пройде свято, свято книги. Читання – ось найкраще навчання, стверджує народна мудрість. Не погодитися з цими словами дуже важко. В цьому переконуюся щоразу, коли мова проходить роль книги в житті людини. Ми проведемо з вами серйозну розмову про те, як народилася перша книга, про бережне відношення до неї, як до свого товариша, порадника. Тому недаремно й говорять: якщо хочеш поговорити з ким-небудь, відкрий книгу. Якщо мрієш стати справжньою людиною, читай книгу. Якщо хочеш відчути безмежні можливості людського розуму, працюй з книгою. Книга – мудрий друг, який, не вміючи говорити, розказує вам про незвичайні пригоди і подорожі, про чудеса, про навколишній світ. Нерідко книга, прочитана з нами в дитинстві, <clears throat> залишається в пам'яті на все життя. Ось тому ми ніколи не забуваємо про книгу. І сьогодні проведемо традиційне свято нашої школи – свято книги. Дуже я потрібна всім, і дорослим, і малим. Всіх я розуму учу, а сама завжди мовчу. Руки.
Книга. Книга.
Молодці. Дорогі діти, а хто з вас не любить читати? Книжок, у яких багато барвистих малюнків, гарних розповідей.
Книжкові іменини, чудові дні осінні, книжкові іменини дарують море книг.
Хто книжки прийшов вітати? Ми хлоп'ята і дівчата, книги кращі дуже всіх, ми прийшли вітати їх.
Книжок, у яких багато барвистих малюнків, гарних розповідей. Розкриєш першу ліпшу сторінку і опинишся в далекій казковій країні. В тій країні живуть добрі та кумедні велетні, веселі маленькі чоловічки чи просто твої однолітки. Але не завжди була книга. Давним-давно на землі не було книжок, бо люди ще не вміли їх робити. Сторінками найдавніших книжок були камені, стіни печер, писали по всьому. Далі люди почали писати на мокрій глині, яку потім сушили, випалювали на вогні. Але ці книги були досить незручними і важкими. З часом навчилися робити зручні та легкі книги з телячої чи козячої шкіри. Але ці книги були дуже дорогими. На виготовлення однієї такої книги потрібно були шкури з цілої череди телят. Люди шукали недорогий матеріал, з якого можна було б робити книги, щоб вони були дешевими і простими. І таки знайшли. Це був папірус, болотяна рослина, густих заростей, якої було багато вздовж африканських річок. Відтоді з'явилися на землі Книги, а точніше сувої з папірусу. Писати на них було зручно, але через кілька років папірус висихав і руйнувався. В Україні писали книги на корі берези. Кору ділили на тоненькі смужечки пластин і висушували. Вони були білими, писали в них грамоти і називалися берестяними грамотами. Справжній папір, на якому ми з вами зараз пишемо, люди навчилися робити 2000 років тому. Спочатку книги переписували від руки, але це була досить важка праця. <clears throat> Адже одну книгу доводилось переписувати іноді кілька років. Минуло ще багато часу, поки з'явилися перші друковані книжки. Першу друковану книжку в Україні було видано в 1574 році Іваном Федоровим. Називалася книга «Апостол». Зараз папір виготовляють з деревини, а книги друкують в книжкових видавництвах.
Книга — добрий мудрий друг, книга знає все навкруг, про старі нові країни, космос та морські глибини, хто нам написав Кобзар і який де правив цар, що зроблено намисто, чим славетне наше місто.
Все про звичаї народу, як зібрать врожай з городу, де вперше хто знімав кіно, вперше коли з'явилось скло, хто відкрив яку країну і про неньку Україну, хто прославився в віках, де живе тварина птах.
У вас завжди є запитання, і всі ви намагаєтесь отримати від них відповіді, від вчителів, друзів, батьків, але завжди ви знаходите на них відповіді.
Усе, чим ви цікавитесь, ви знайдете в книжках, на всі питання відповіді на їхніх сторінках.
Отож дружіть з книгою, і ви будете багато знати. А чи знаєте ви, чому старіють книжки?
Мама Ірочці в книгарні книжечки купила гарні. В них чого тільки нема. Іра втіхи аж співа. День минув, і книги плачуть, бо постаріли неначе. Іра їх, як оглядала, часто в ротик пальчик клала. Став папір такий брудний, хоч бери його та мий.
А щоб книги довго були гарними, ми повинні їх берегти.
Ви всі повинні дуже сильно,
Ми всі повинні книжки берегти.
ми всі повинні книгу дуже цінувати, що взяв в бібліотеці і що купила мати.
Бережіть книги, щоб вони на вас не ображались, як на Мар'янку.
Книжка.
Книжка скаржилась Мар'янці: "Я у тебе не в пошані, звідкіля це на мені плями сині та масні? Подивися, от сторінка, намальована хатинка, під хатинкою маля і написано: це я".
А за дві сторінки далі різні звірі небувалі, сині, жовті та рябі, що й не снилися тобі. Люди кажуть: ой, чи як тебе тепер читати, скільки ми читали книг та не бачили таких.
Аня, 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 Аня. Аня.
Я книга, товариш твій, користуватись мною вмій, я чиста, гарна і приємна, тож, друже, будь зі мною чемним. Погані звички забувай. Погані звички забувай, мене не рви, не ображай, і пальці прошу, не слинь, коли гортаєш сторінки, я дуже твій надійний друг, та тільки для чистеньких рук.
Добрий день, друзі! Я йду до бібліотеки, там багато цікавих книжок, там журналів. Я навіть віршик про бібліотеку вивчила. Хочете послухати? Тут книжки спокійно, у тихій величній світлиці, а двері широкі відкрито ведуть до знань живої скарбниці. Здравствуй, Ніна.
Здравствуй.
Ти чого така сердита?
Та ніхто не хоче зі мною дружити, каже, що я незнайко.
Знаєш, я йду до бібліотеки, ходімо зі мною.
Куди-куди?
До бібліотеки.
Добрий день, куди ви йдете?
До бібліотеки, ходімо з нами.
Із задоволенням, там багато книжок та журналів.
Ніно, а що ти знаєш про бібліотеку?
У бібліотеці, бібліотека це бібліотека.
Що ти робиш? Наприклад, ти взяла в бібліотеці книгу, а твоя молодша сестричка вирвала з неї сторінки. Пообіцяв бібліотекареві принести її вчасно, а ще й не встиг її прочитати.
Ну що ж, треба попросити допомогу у друзів. Може, хтось з вас, друзі, відповість на ці запитання, а Ніна послухає.
Ну, друзі, а ну скажіть, що для цього треба робити, якщо порвалася книжка? Що їй треба зробити? Добре, а ну говоріть. Ну, що потрібно?
Склеїти.
Відклеїти, так. І якщо берегти, що потрібно в книжечці бути?
Закладка.
Та умнички, знаєте.
Якщо не встиг здати книгу вчасно, треба вибачитися перед бібліотекарем.
Правильно. Правильно. Ви знаєте, що треба здавати до бібліотеки книгу вчасно.
Зрозуміло. Зрозуміло, тепер я теж буду ходити до бібліотеки. Не буду гуляти цілі дні, а читатиму і все-все знатиму.
Заговорилася я тут з вами, мені вже треба поспішати до бібліотеки.
І ми з тобою.
І ми з тобою, до побачення, друже.
До побачення, друзі.
Книга веде нас в країну знань, і з неї ми дізнаємося багато цікавого про нашу державу, про те, як люди вирощують хліб, будують міста, варять сталь і літають у космос. Отже, дуже потрібна у світі книга, і тому ви повинні її берегти. Полікую книжку, плаче книжка і нишко, захворіла книжка, нерозумні малюки і обшарпали боки. Потерпіть, будь ласка, книгу, полікую я вас трішки, підклею вам рани, хай боліти перестане. Ось і обгорточка готова, буде книжечка здорова. А зараз, діти, ми з вами проведемо гру-конкурс, яка називається «Ти відкриваєш книгу». Спочатку будемо цей ряд, я буду задавати питання вам, а ви будете відповідати. А якщо ви не зумієте відповісти, буде інший ряд. Добре? Слухаймо уважно. З якого матеріалу виготовлено першу книгу? Найпершу книгу, ну я ще кажу, як Аня? Камінь. Молодці. Тепер вам цьому ряд. Головний обов'язок читача бібліотеки. Я вас запитувала, який головний обов'язок?
Вернути книгу вчасно.
Молодці. Як називаються книги, за якими учні вивчають навчальний предмет?
Підручник.
Підручник. Добре. Ну, як називаються словники, в яких пояснюється написання слів?
Орфографічний словник.
Молодці. Кого називають кобзарем українського народу?
Тарас Григорович Шевченко.
Молодці. А хто автор книжки «Казки Котигорошко» написав? І хто написав? Народ. Руки піднімайте. А хто автор книжки «Фарбований лис»?
Іван Франко.
Картка, в якому записують дані читача і ведеться облік книги.
Картотека.
Трошки не так. Ви приходите в бібліотеку, і я витягую Ну, що я витягую?
Формуляр.
О, формулятор на один бал нижче, то що ви не зумієте.
На що?
А то, що я запитувала вас, так.
Так погано сказав.
Який матеріал вперше використовували для письма? Який матеріал, Іван?
Папір.
Пергамент. Ну.
Так. З чиїм ім'ям вперше пов'язане книгодрукування у Україні?
Іван Федоров.
Молодці, молодці.
Я перший.
На якому матеріалі, крім папірусу, писали в стародавньому Єгипті? На якому? А ну?
Можна? Кора берези.
Ні-ні-ні, я вам читала.
Шкіра.
Я вам читала, ви тільки що слухали уважно, на якому матеріалі, крім папірусу, виготовляли. Ну.
На глині.
Пергамент.
О, цей ряд сказав. А Саша сказала, ну що ж ви, вас вже на два тих менше стало. Так, ну добре. А хто автор казок? Принцеса на горошині, Дикі лебеді, Дюймовочка, Русалочка, Сойки, олов'яний солдат.
Можна? Ганс Христиан Андерсен.
Молодець. Так, ну, знову я вам ще позадаю і подивлюся, як ви знаєте хорошо. Те, що книжки читаєте, ви ж багато повинні знати, ну тепер дерево не дерево, а листки має.
Книга.
Книга, молодці. Заклад, у якому зберігаються та видаються для тимчасово користування.
Можна?
Бібліотека. Бібліотека.
Ой, як хорошо. Бач, зараз вже вони доходять себе те, що відстали. Так. Де створюється книга? Де печатають книги?
У друкарні.
У друкарні. Молодець, Саша. Як називають людину, яка працює в бібліотеці?
Бібліотека.
Ой, та це ви знаєте, звісно. Так. А як називається бібліотека, яку збирають вдома? Як вона на неї говорить?
Домашня бібліотека.
Домашня бібліотека.
Домашня. Ой, та ви все знаєте. А людина, яка відвідує бібліотеку?
Читач.
Читач.
Всі.
Повторюємо.
А бібліотека, яка обслуговує вчителів і учнів, як називається бібліотека, яка обслуговує вчителів і учнів?
Шкільна.
Шкільна, молодці. На книжкових полицях багато книжок. Хто допоможе тобі розібратися у цьому книжковому царстві?
Бібліотека.
Бібліотека. У школі ти школяр, школярка. А хто ти бібліотека?
Читач.
Читач.
Або читачка.
Молодці. Молодці, діти. Ну і закінчилося, ось і закінчилось, діти, наше свято. Але свято книги хай входить до вас в кожний дім. Шануйте, бережіть і любіть книжки. І тоді весь розум, мудрість і людська доброта переходитимуть до вас через книги. Читайте, хай не буде у вас жодного дня, чи ви не прочитали однієї сторінки з нової книжки. Запам'ятайте, книга – джерело знань.